Астрологічний прогноз з 9 по 12 липня. Дуже важливим аспектом цього періоду є протистояння між Меркурієм і Плутоном. На заставці фото протистояння між журналісткою і Кадировим. Тобто Плутон пов'язаний з Кадировим, ну і взагалі з мафією. От, а Меркурій пов'язаний з журналістами. От, тому протистояння, ну, воно трошки раніше відбулося, але квінтесенція інших процесів протистояння журналістів проти мафії 10-11 липня. Загалом у людей це проявиться, що конфлікти в спілкуванні, конфлікти в комунікаціях. Ну, 10-11 липня, але я ж кажу, вже всі ці дні цей аспект він актуальний. Також Меркурій означає люди, які ведуть інформаційну, ну, інформацію, ну, відеоблогери, журналісти, і Плутон означає якесь розоблачення, якусь інспекцію, тобто, можливо, будуть якісь розоблачаючі фактори, критика, критика людей, які спілкуються, критика людей, які видають новини. Також Меркурій управитель Дів і Близнюків, це в більшій мірі стосується Дів і Близнюків. Ну, а якщо в політичному просторі, то, ну, важливі діви – це Олександр Лукашенко, там важливі близнюки – це Резніков, ну, там в Україні міністр оборони, чи як його посада. Ну, в общем, ну і взагалом люди, які в інформаційному потоці. Значить, також це пов'язано з залякуванням людей, які несуть якусь інформацію, ну, як от на заставці теж. А в спілкуванні між людьми критики. Далі, також важлива є астрологічна позиція, це що пізно ввечері в понеділок Марс перейде з Лева в Дєву. Марс в Леві знаходився з кінця травня, весь червень і початок липня. І він означав, ну, такі більш вольові і силові ефекти в війні. Типу, вперед, треба наступати. Люди хотіли, щоб Збройні Сили України наступали, йшли вперед. Не тому, що це логічно і правильно, а тому, що лев, я так сказав, я так хочу. Я егоїстично, як дитина, топаю ножкою і кажу, я хочу контрнаступ, я хочу, щоб йшли вперед. Я так трошки, ну, з сарказмом, типу, от, тому що Плутон – це також планета сарказма, і от в ці дні буде багато такого сарказму, багато язвітельності, бо Плутон з цим пов'язаний.
От. А при переході Марса в Дєву, Дєва — це більш такий прагматичний знак зодіака, більше спокійний, більше точний. Тому у війні буде більше точного озброєння, більше точних планів, науково розроблених, якихось грамотних, більше правильних. Ну, в наступні там півтора місяця, допоки Марс буде в Дєві. Тобто менше втрат серед Збройних сил України буде, тому що буде все більш якісно. Значить, якщо подивитись на такі позиції просто по днях, то неділя 9 липня місяць знаходиться в Овні. Місяць в Овні означає початок якихось нових справ. На війні це нові направлення, нові атаки, якесь просування вперед. Овен означає рухатися вперед. Тому у неділю і понеділок, 9-10 липня, будуть якісь ну, прориви, просування вперед атакуючих сил на війні. У вівторок-середу місяць знаходиться в Тельці, це більше на війні пов'язано з закріпленням на територіях або з повільним просуванням. Значить, в політичному плані дуже насичений період. Про саміт НАТО я вже в попередньому відео казав, но в двох словах, із-за ретроградної Венери стосунки вперед просуваються повільно, швидкого вступу в НАТО немає. В Тельці планети означає, що НАТО буде відкупатися грошми або якоюсь зброєю, замість того, щоб швидко Україну в НАТО приймати. От. Ну і взагалі весь цей період, червень, липень, серпень, дуже багато в політиці кидалова. От люди і країни одне одного підводять, як от Пригожин підводив своїх людей, які йому повірили. Тому якщо ви в стосунках, в ділових, наприклад, то перевіряйте, бо, ну, підвищена ймовірність, що люди можуть один одного підводити, поводити некоректно. Ну і, звісно, самим, якщо ви будете поводити себе некоректно по відношенню до інших, то це є напрацьовка негативної карми, яку потім прийдеться відробляти. Плутон означає залякувати, і теж, щоб продемонструвати, я зазвичай не залякую людей в своїх прогнозах, але от я трошки позалякував відпрацьовкою негативної карми. От таким чином на опозиції Плутона 11, 10 будуть якісь залякування, людей будуть чимось лякати, от, якби в період війни, але в основному це, ну, інформаційна атака, ніж якась конкретна. Дякую за увагу, пишіть свої коментарі, до нових зустрічей.